У затишному куточку великого старого саду, під широким листком лопуха, жив собі павучок на ім'я Кузя. Він був зовсім маленький, але серце мав добре, сміливе. Кузя мріяв одного дня сплести найгарніше павутиння у світі, таке тонке і міцне, що на ньому сяятимуть крапельки роси, наче діаманти. Одного ранку Кузя прокинувся і подумав: «Сьогодні ідеальний день для мого шедевра». І павучок розпочав свою роботу. Він стрибав із гілочки на гілочку, виплітаючи тоненьку сріблясту нитку. Але раптом подув сильний вітер, і павутиння розірвалося. Кузя засумував, сів на листочок і вже хотів було здатися. «Чому ти такий сумний?» – спитав голос поруч. Це була сонечко Злата. «Моя павутинка розірвалася», – поскаржився Кузя. «Напевно, мені ніколи не зробити чогось красивого». Злата посміхнулася і відповіла: «Але ти тільки почав. Кожна крапля роси і кожна ниточка стає гарною завдяки старанню. Спробуй ще раз, і ти побачиш, як усе зміниться». Кузя подумав і вирішив спробувати ще раз. Зігрітий добрим словом, він узявся до роботи з новими силами. Павучок плетів обережно і терпляче, ретельно з'єднуючи кожну ниточку. Коли він закінчив, у ранковому світлі його павутиння засяяло тисячами прозорих крапельок, точнісінько, як він мріяв. Відтоді Кузя зрозумів: навіть якщо щось не виходить одразу, важливо не опускати лапки. І кожного ранку, дивлячись на своє сяюче павутиння, він радів, що не здався.